Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. І поговоримо ми про S P F засоби, якими я користувалася цього сезону. Які класні, які не дуже, які прям моя рекомендація, які треба купляти, які не треба. Отже, почнемо ми з обличчя. Дуже така важлива частина нас. В захваті від одного засобу. Я прям користуюся десь з травня місяця. Він не підвів мене в жодному разі. Beauty of Joseon, ось такий матовий стік. Так. Я додам в інфобокс усі засоби, щоб ви могли потім погуглити і знайти, скільки вони коштують і так далі. Отже, він тут пишуть з, господи, з ромашкою. Ось так він виглядає. Ви так викручуєте. Наче, знаєте, такий дезік. Дезік Рексона. Ось так, коли ви його наносите, одразу видно, що він так, знаєте, трошечки шкіру матує. А, начебто у вас, знаєте, провели таким шовком. Відчувається, начебто він такий, знаєте, трошки силіконістий. Але нема силіконів складу. Я думаю, що це така рисова пудра чи якісь там екстракти рису, і вони дають ось таку а, легку шовковистість. Ви наче, ваше обличчя стає наче шовк. Ідеально ще й під пудру, під будь-які засоби. Він трохи блюрить вашу шкіру, і можна з легкістю наносити тональний засіб, кушон, все що завгодно. Е, значить, S P F п'ятдесят захищає просто ідеально. Я його наносила навіть без тональної, без нічого, коли ходила на пляж. І він, як вам сказати, я його навіть а, не оновлювала як треба. Ви ж знаєте, що S P F треба оновлювати десь а, кожні дві години, в кращому випадку, якщо він там водостійкий. Або якщо ви вже відчуваєте, що вам припікає сонечко. А, його я наносила або один раз, якщо, наприклад, я там до, до часу дня була на сонці, якщо я була весь день, так виходило, а, я використовувала двічі. І жодного сліду, не знаю, опіків чи чогось на обличчі не було. Боже, як жарко. Зараз я бачу, що блищу, і в нас теж дуже в Берліні сьогодні плюс тридцять два. Знаю, що в Україні теж дуже-дуже жарко, і тут нема кондиціонерів, але й не треба. Так от, про ось цей Sunstick, це моя прям супер рекомендація. Він дуже часто буває на знижках в Україні, можна купити десь за гривень чотириста приблизно. Так він коштує, мабуть, десь приблизно, знову ж таки, біля сімсот-вісімсот гривень. На мейкапі, на Notino можна знайти. Не пожалкуєте, що його купите, особливо, якщо у вас комбінована та жирна шкіра. Це кращий засіб, який буде ще матувати, блюрити вашу шкіру. Так, прям прорекламувала, наче заплатили, але ні. Далі засіб ось такий від La Roche S P F п'ятдесят.
Це така більш кремова формула. Він мені попався, коли я купляла їхній вітамін С, який мені не сподобався. Щодо цього кремчику, дуже непогано захищає, але я його відчуваю на шкірі. Да, проблема в тому, що я його просто відчуваю на шкірі. Він таки, знаєте, дає сяйво навпаки обличчю, і він не стримує жирчик, ваш жирчик. От, тому він підійде все ж таки сухій, комбінованій шкірі. Я думаю, жирній буде жирнитись. І тут же я хочу згадати зараз цей е, флюїд, теж від La Roche-Posay. Він прям матуючий, є в них п'ятдесят плюс, і він в такому форматі флюїду. А ось тут в відео я прикріплю, як він виглядає. І ось він мені сподобався. В минулому році я його використовувала для обличчя. А, дуже легка текстура, дійсно, ти її не відчуваєш. Воно таке, знаєте, як водичка себе швиденько намазюкав і вперед. Єдине, що він сушив шкіру. Ось такий маленький нюанс. Трошки сушив, не так, що я прям відчуваю, що в тебе вся шкіра суха, але підсушував. І потім я подивилася, що в складі є спирт. Наприклад, тут в цьому спирту нема, тому він відчувається дуже комфортно і не комедогенний. Я ось прокористувалася дуже-дуже, ну, щодня, майже щодня я користувалася саме ним з травня місяця, і у мене дуже чутлива шкіра до таких всяких силіконів, комедогенних масел, і тю-тю-тьфу, все нормально. Так, далі. Ось покажу такий кушон. Колись його всі рекламували від доктора Хедісона. Ось так. Ви набираєте, і він віддає колір. Значить, тут в нас теж Корея і теж п'ятдесят S P F. Дуже класний кушон – це варіант, коли ви хочете завжди бути при параді. Тобто вам, ви хочете бути з тонувальним ефектом на вашому обличчі. Можливо, у вас є висипання, пігментація, щось є, ви хочете це все ж таки заховати. Ось цей кушон, він ідеальний. Він і не жирнить, але і нема матуючого ефекту. Він виглядає як ваша шкіра. Я думаю, що для сухої, комбінованої, нормальної шкіри взагалі ідеально. Для жирної, як у мене, він теж підходить, але не на жарюку. В плані захисту, коли я його наносила, теж нос мій не згорів, нічого не згоріло, все було добре. Далі вам покажу просто супер luxury люкс люксовий. Прям з таким чехлом. Боже, я вже замазюкала своїми пальцями, звісно. Так, сподіваюсь, я отак його буду показувати, щоб не видно було моїх е, відбитків. Це пудра від Guerlain. Ось такий красивенний, таке пакування, футляр. Ось так вона виглядає, отакий спонжик. Можна наносити як вологим способом, або ж ви просто наносите як легку пудру, і я дуже часто використовую саме пензлик і так легенько наношу. Дуже приємний аромат троянди у Герлен. Захист невеликий, S P F п'ятнадцять. Наприклад, коли я кудись вибігаю, або коли мені треба, наприклад, в офісі оновити трошечки свій макіяж, коли я бачу, що, наприклад, тут вже жирно, на носу теж трошки жирно, я можу з цією пудрою скористатись. Але момент обов'язково треба брати пензлик, тому що якщо ви будете користуватись спонжиком, він, ну, його, він бере дуже багато продукту і буде видно на обличчі. А так взагалі пудра йти отак в кафе кудись, щоб всі бачили, яка гарна у вас пудрениця. І з обличчя ми плавно переходимо з вами до тіла. Так, минулого року в мене все було від La Roche, і для тіла теж був спрей, і я не можу нічого хорошого сказати, було нормально, але я згоріла двічі. При тому, що я вся була в ес пе еф, пирскалась, постійно щогодину оновлювала, тому не буду рекомендувати La Roche, тільки ось той флюїдик, який матуючий, але він зі спиртом. Теж не можу сказати, що прям супер моя рекомендація. Цього року я спробувала два бренди для тіла, це Nivea, ось він в мене ще залишився, і ще Hawaiian, як же він, я тут все повиписувала собі, щоб не забути. Hawaiian Tropic Sheer Touch п'ятдесят. Дуже приємний запах, мені взагалі дуже зайшла компанія, я його просто забулася на морі. І взагалі дуже класний бренд. Якщо для тіла, я, мабуть, буду повторювати і брати Hawaiian. Він, знаєте, він для тіла мені не треба матування, саме тіло в мене взагалі сухе. І якраз воно давало, давало це зволоження, дуже приємно відчувалося на шкірі. Я маю на увазі, воно давало такий ефект, наче на вас велюр, така ніжна, ніжна велюрова мазь, крем, бальзам, і це було дуже приємно. А потім я докупила Nivea Sun, ось такий тридцятку, так як вже була трошечки загорівша. Тут запах, ну, як вам сказати, без запаху. Такий запах нівеївський. Хоча ні, ні, не такий, як Nivea крем. Такий, знаєте, Nivea крем з віддушкою якогось догляду простенького. В общем, якщо ви берете взагалі Nivea, то вони всі однаково пахнуть. Тобто я ще з іншим запахом навіть не стикалась.
Щодо захисту, непогано захищаю, вам хочу сказати, я з ним не згоріла. Я його наносила і на все тіло, на ноги. Єдине, що оновлювала його більш частіше, ніж ось цей попередній гавайський. Я його оновлювала десь раз на сорок хвилин, і я не згоріла. Все було чудово. Плюс дуже такий зручний дозатор. І я хочу сказати, для тіла Нівея ще який бюджетний варіант, дуже непоганий. Якщо ми будемо обирати між Garnier, схожими брендами, то я би порадила все ж таки Нівею. Якщо ми беремо там Ісана, ось ці деємівські, Росмен бренди, мені вони взагалі не зайшли, я з ними в позаминулому році нормально так згоріла, тому до них більше ні рукою, ні ногою. Так, і ще що залишилося вам розказати. Знаєте, що найголовніший засіб, який буде вбере... який збереже вашу красу обличчя і точно не спровокує зморшки нічого? Правильно, панама. М-м-м. Тому я завжди обираю панаму, коли а, розумію, що я буду весь день на свіжому повітрі, на сонечку, і панама – це просто варіант топ. Шляпа, панама, яку ви не знімаєте, і ви просто бережете свою молодість. А, так, ще що хотіла сказати, що обов'язково беріть з собою а, лосьйони і зволожуйте свою шкіру після засмаги, після річки, після моря. Ви приходите додому, обов'язково в душ і після цього наносите нормальним таким шаром, а, зволожуючи а, лосьйони, гелі, креми. Та-дам! Цей бренд New Life, який представлений в Україні. А, мені, до речі, його купила бабуся. Бабуся, привіт! А, Франджипані. Пахне тіаре, пахне ось такою білою квіткою, якимось таким, що, знаєте, баблгамом. Найбільше мені схоже на жвачку і квітка тіари. Дуже приємний запах, він неймовірний. Коли у вас шкіра нормальна і вам не треба прям супер сильно її зволожувати, хочеться приємний запах і щоб трошки зволожена була шкіра, швидко все в шкіру всмоктувалось, ось це ваш варіант. І я в інфобоксі обов'язково а, залишу все, все буде. Ну і нашумівший, звісно, в кого його нема, це Sol Janeiro Brazilian Bum Bum Cream. Це прям ванілька, цукерка, це прям кукіс, ну ви розумієте, смачнюлька, яка нам так подобається на собі. Цей варіант більш зволожуючий, такий, і знаєте, запах залишається надовго. Декілька годин я прям відчуваю на собі ось таку ванільку смачну.
Тому раджу все ж таки прибра... е, прибрати. Дуже раджу цей засіб, якщо у вас суха шкіра, або ви відчуваєте, що вона така місцями у вас сухенька, він прям дуже ідеальний. Ось така в нього консистенція крему. Якщо ми говоримо про попередник, він такий, знаєте, більш кремово-гелевий. Я вам зараз теж покажу. Так, ось так. Він такий більш водянистий, якщо можна так. Боже, запах такий. Ох! Нереальний. І, до речі, ось цей бренд New Life, наскільки я зрозуміла, використовують дуже багато різних екстрактів, олійок і все натуральне. Тож зверніть увагу, погугліть цей бренд і спробуйте. Я думаю, вам сподобається ще й український виробник. Я дуже рада була вам розповісти, показати свої фаворити. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях ваші улюблені засоби, і ми ще обов'язково з вами побачимось. Муа! Па-па! Дівчата, я забула, ще обов'язково свої губи бережіть. А також наносьте ес пе еф. У бренду Rituals дуже красиві такі в пакуванні є гігієнічки, теж з ес пе еф п'ятдесят або там тридцять, точно не скажу. В мене зараз ось такий досить бюджетний бренд Labello. А, ось так він виглядає, проста гігієнічка. Пахне чимось свіженьким, вона дуже-дуже жирна текстура, тобто ваші губки будуть постійно зволожені і під захистом. А я раніше не розуміла, чого на губи це наносити, але потім побачила, що у деяких дівчат є на губах такі цяточки, бувають світлі, бувають темні. Це пігментація. Тож бережіть свої губи, купляйте гігієнічки з ес пе еф. А тепер всім па-па!